Так, і ми вже на ріпакові. Ми вже на ріпакові. Тут у нас посів по ярому ячменеві було. Міжряддя, так як, можливо, вже раніше бачили, тут від 10 по 70. <laughs> Тобто сіялося поле двічі. Намагався ціляти ряд коло, тобто в міжряддя. Ну, як бачите, місцями виходило, місцями не дуже. От. І от ми маємо такий от ріпачок. Ріпачок відновив вже вегетацію. О, вже сидять. Вже жируть. О, колеги, вже появилися. Йолі-палі. Блін, ідуть поштою вже вислані жовті пастки. Я ніяк не... Тобто ще вони мені не прийшли. Так, а ти хто такий? Що це таке? Це не приховано хоботник. Це так якийсь. Ну, блін, вже сонце блиснуло, а вони вже тут. Вони вже жируть. Ну, от такий от фон ріпаку. Живлення. Ми, значить, сюди дали 150 кг сульфату амонію і 150 кг касу. І це буде усе. А, брешу, і при посіві ми давали 80, якщо не помиляюсь, 80 кг нітроамофоски. Як ви думаєте, при такому фоні, при двох фунгіцидних захистах заплановано, на який результат можна очікувати? Ну, так, з зими доволі непогано він виглядає. Що класно, що і нема великих втрат вегетативної маси. Оце класно. От, ну це на цьому полі. Переїдемо на інше, там подивимося. Там є поле, де набагато він мав більшу вегетативну масу. І мені цікаво, як він там себе почуває. А є поле, де такого ріпаку ми не побачимо на ньому. І тим не менше, також ми його залишаємо. Ну це далі. Далі подивимося. Так, що в нас тут поле по горохові? Ніби так одне з найкращих полів, але є такий неприємний момент. Тут він у нас трошки переріс, і в нас є втрата вегетативної маси.
І ніби серединки виглядають класно, потужно. Але це тільки так, ну, дійсно, якщо глянути, ось одна рослина. Блін, це просто копати її. Я її, певно, так не вирву. Зараз викоп. Так. І що? Це в нас одна рослинка така. Ну, виглядає класно, але, блін, оце от, о, листя обмерзло. Візьмемо потім з собою на зріз. І що дуже не подобається, на полі присутній такий запах гнилої капусти. Ці всі обмерзлі рештки, вони починають гнити. І я думаю, це може бути приводом для хвороб. Взагалі поле потужно виглядає класно, але, блін, то цей момент, я думаю, варто буде зайти одразу в першу обробку з фунгіцидом. І от тут я навіть не знаю, що краще застосувати. Ну, мені на думку спадає спрацювати фунгіцидами з групи триазолів для, так би мовити, підсушування. От, щоб не піддати поширенню інфекцій. Або карбендазимом. Що ви з цього приводу думаєте? Бачите, тут ми вийшли з видолинку. І тут трошки інакша картинка. Він тут не настільки перерослий був, але зараз ми зайдемо туди далі, в кінець поля. Там картинка, я думаю, буде ще гірша, чим на початку, тому що там в місці, де був мочар колись, ну там дуже вогко було, і він дуже сильно, дуже сильно пер до гори. Ну от, є і рослини в нормальному стані.
Тобто не все так критично, як виглядало там зразу. Але все ж, ну, запах цей, блін, неприємно. Неприємно. Ось так от. Ну добре. Переключаємося ще на інше поле. То день добігає закінчення. Я дивлюсь, що ячменю, певно, що я сьогодні не побачу. Так, і ми на самому біднішому полі з ріпаком, і воно зазеленіло. Ура! Ура, ура! Ну, є такі моменти тут, а зараз ми заходимо на лучшу частину того поля. Ріпачок маленький, але він є. Ось, якщо ми бачимо, він весь живчиком. Все йому класненько, він себе класно чухає. От, і навіть глянути там, де він зовсім такий мізерний-мізерний. От. І він є. Ми йому зробимо одну обробочку обов'язково тебуконазолом. Підженемо трошки, щоб він хоч трішечки на гілкування щось в нього пішло. Так, тут ми конкретно тут лисинка така, що немає. Але якщо глянути на все поле, то щось навіть тут трошки зеленіє. Так, оце сама така пляма, сама гірша. Вже переходимо нижче. У нас появляються рядочки якісь трошки навіть. О, слабенька тут картина. Тут у нас зійшов він після 20-х чисел вересня. А тоді похолодання, приморозки і така от картина з ним сталася. Така картина. Ну нічого, я дивлюся, що він навіть повинен би вижити. Врожаю тут не наберешся, але пустувати поле не буде. А так як працювалося клопіралідом, то особливо й пересіяти не було би чим. Чим злаками хіба що. Дводольних тут вже не посієш. Злаками тут і так тричі, не брешу, не тричі, двічі підряд злаки були, куди вже третій раз їх пхати сюди. Кукурудза, ну, теж не найлучше, подивіться, який косогор. І наверх тільки на підвищення йде. Тут такий горбочок. Йолі-палі, ну бачите самі по горизонту. О, самий більший горбок серед всіх полів, які ми маємо.
Ну, забивалося, як сіяли. Трошки. От нижче тут десь було більше вологи, тут він трошки класніше виглядає. Кажу, хоча б рядки появилися. На камеру трішки гірше виглядає, чим по факту воно є. Ну нічого. Щось та й буде з нього. Щось та й буде. От. Там та да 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 дам. І з осені показувало печальніше це поле. Так, досить печальніше. Пробуємо копнути, блін, як твердо. Кошмар. Треба сюди теж якийсь глибокий обробіток. Та вже треба розрихлювача запускати, наймати. Твердо робиться страшно. Так. Таке от воно. Ну, щось буде. А що, то вже побачимо, що з нього буде. Так, будемо різати зараз. Раз і два. Такі от корінчики. Такий кущик. Ставлю на паузу, обріжу, тоді покажу. Так, що ми маємо на зрізі? На зрізі маємо трошки присутню дуплистість, але не надто проблематично. Ну, неприємно. Але врахувати, скільки тут серединок, скільки тут буде гілок, то досить таке, на мою думку, досить класно виглядає.